В 1930 році в Україні відбувається 4 тисячі селянських повстань. Понад 1 мільйон і 200 тисяч людей постають проти радянської влади. Звісно, що це розбиває міф про щасливе життя в СРСР, яке нав'язує Росія. Реальна історія свідчить про інше. Якби не Радянський Союз, нас би з вами точно було би більше, і жили би ми однозначно краще. Сьогодні я хочу розказати про жахливі методи, якими Радянський Союз укріплював свою владу в Україні. Один з таких методів – розкуркулення, намагання знищити заможних селян. І це просто за межею добра та зла. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Щоб зрозуміти план більшовиків щодо українських селян, треба повернутися в часи становлення радянської влади в Україні. Отож, в 1919-му, захопивши більшу частину України, більшовики оголосили про встановлення диктатури пролетаріату. Саме тоді почався червоний терор. Зазвичай більшовики доносили до народу свої ідеї на плакатах з короткими гаслами. Знаєте, що писали на них в 1919 році? Залізною рукою заженемо людство до щастя. Залізною рукою до щастя. Що це означало на ділі? Масові розстріли чекістами класових ворогів, інтелігенції, священників, офіцерів, просто заможних людей. Це і називалося червоним терором. В Україні жертвами червоного терору стали понад 1,5 мільйони людей. Приватна власність оголошується поза законом. У містах більшовики відбирають у власників заводи і фабрики, у селах націоналізують землю та маєтки поміщиків. Все, що в маєтках, розграбовують активісти. Один з більшовицьких керівників, Микола Бухарін, писав, цитую, «Примус в усіх його формах, починаючи від розстрілів і закінчуючи трудовою повинністю, є методом формування комуністичного людства». Ось такий жах. В 1919-му селян примусово заганяють у радгоспи та комуни. Там вони працюють задурно, щоб віддати місту здирницький податок, який називали продрозкладкою. Збирати її посилають продзагони з міських робітників. На вулицях рясніють плакати із написами «Селяни, дайте хліба революції». Але українські селяни не хотіли підтримувати більшовиків і відповіли на заклики саботажем і повстанням. Влітку 1919-го їх відбулося вже 328. У містах почався голод.
Злякавшись непередбачуваних наслідків, більшовицький режим вирішує відмовитись від червоного терору і в 1921 році оголошує нову економічну політику. Приватне підприємництво повертається. Тепер на плакатах з'являються нові написи: «Віддай місту частину врожаю, іншим розпоряджайся сам». Селянам дозволили брати землю в оренду та наймати робітників. Завдяки таким послабленням СРСР вдалося подолати економічну кризу. А через 8 років тодішній диктатор СРСР Йосип Сталін вирішує, що настав час реалізувати головні цілі більшовиків – збудувати соціалізм у своїй країні та сприяти перемозі світової революції. В 1929 році Сталін оголошує наступ соціалізму по всьому фронту. Насправді йому потрібні були гроші. По-перше, він хотів в рекордні строки перетворити аграрну країну в індустріальну, щоб показати світу переваги соціалізму. По-друге, гроші потрібні були на армію, бо головна ціль більшовиків – це світова революція. Відповідно, війнами і зброєю вони хотіли нав'язати свою модель існування всьому світові. Гроші на це вони хотіли отримати завдяки продажу українського зерна, тому що до приходу радянської влади Україна посідала 8-ме місце в світі по експорту зерна. І якраз допомогти більшовикам реалізувати їхній план мали українські колгоспи. Спершу вступ до колгоспів більшовики оголошують справою добровільною. По селах їздять агітатори і розповідають про переваги колективного господарювання. Але українські селяни відразу вловлюють суть нового утворення: віддай землю і худобу колгоспу, працюй задурно, а вирощене забере держава. Такі перспективи нікого не надихають, і люди до колгоспів не йдуть. В 1929-му туди записалося всього 5% селян. І тоді радянська влада придумує план. Потрібно створити для селян ворога. Так з'являються куркулі. Хто ж такі куркулі? Пам'ятаєте, я говорив, що у 1921 році влада дозволила селянам брати землю в оренду і навіть наймати собі працівників. Так от, найбільш працьовиті люди змогли за ці 8 років, навіть попри те, що вони виплачували величезні податки державі, організувати нормальні приватні господарства. Вони вирощували зерно та худобу, виготовляли борошно, крупи, молочні продукти, м'ясні вироби. Господарі разом з родиною працювали зранку до ночі і часто давали роботу і житло ще кільком найманим працівникам і їх сім'ям. Зараз би ми назвали цих людей фермерами. Єдина відмінність, що фермерів на селі нині один чи два, а тоді мало не кожна родина мала якісь промислові знаряддя і могла себе й прогодувати, і за потреби вдягнути.
У серпні 1929-го Раднарком Української Радянської Республіки, це аналог нинішнього Кабміну, ухвалює постанову про ознаки куркульських господарств. Якщо є млин, олійниця, круподерня чи просушка або якесь інше промислове знаряддя, то це точно куркуль. Оцих куркулів обкладають величезними податками, а міста обклеюють новими плакатами. Податок не здеремо, з голоду помремо. Більшовицька пропаганда тим часом береться ліпити брехливий образ села, який потім увійде в усі радянські підручники з історії. Нібито основна маса селян – це не міцні господарники, а біднота і середняки. Їх нещадно експлуатують куркулі, тому ці селяни тільки сплять і бачать, як би скинути це куркульське ярмо зі своїх ший. Карикатуристи малюють куркулів поряд з попами та петлюрівцями, дуже непривабливими, товстими та злими. На плакатах куркулі виглядають ніби злодії та бандити, але з певними українськими рисами – вуса та вишиванка і часто у синьо-жовтих кольорах. Тоді як хороші, в більшовицькому розумінні люди, пролетарі й чекісти зображені у міському одязі і будьонівках. Селяни, женіть куркулів в шию, куркулям не місце в колгоспах. Такі плакати прикрашали українські міста та села на початку 1930-го. Тоді ж в пресі з'являється термін «розкуркулення». Куркулів у газетах називають найчисленнішим експлуататорським класом і останнім оплотом реставрації капіталізму. 30 січня 1930-го у Москві Політбюро ЦК ВКПБ схвалює постанову про заходи по ліквідації куркульських господарств у районах суцільної колективізації. Документ одразу засекречують. Про його зміст стало відомо лише через 70 років. У постанові куркулів поділили на три групи. Перша – це ті, кого необхідно було розстріляти або ізолювати у концтаборах. Вони чинили активний спротив колективізації і підбурювали інших. Друга – це ті, кого потрібно було вислати у віддалені місцевості СРСР. Вони не чинили активного спротиву хлібозаготівлям, але й до колгоспів йти не хотіли. І третя – це ті, що підлягали обов'язковому відселенню за межі створюваних колгоспів. Тоді це називалося нависелки. Зазвичай це були землі неродючі, там були солончаки чи ліси. І от уявіть собі, переселяючись, людям не дозволяли будувати собі житло. Все, що вони могли собі зробити, це вирити землянку або поставити невеличкий курінь. Це більшовицький план для тих, хто викликає підозру в нелояльності. Вдумайтеся. Однієї лише підозри було достатньо, щоб відібрати в людини все та перетворити її життя на пекло.
У постанові були наведені також і цифри. Партійні чиновники підрахували, що до концтаборів треба відправити 60 тисяч українських селян, ще 150 тисяч депортувати на північ СРСР, і це без врахування членів сімей. Скількох треба вбити, в документі не вказувалося. Як не було пояснень, чому саме таку кількість селян треба розкуркулити. Проте визначалося, що майно репресованих треба конфіскувати на користь колгоспів. Закінчити всю спецоперацію планували до 15 квітня того ж року, тобто за 2,5 місяці. Відповідальним призначили керівника більшовиків в Україні Станіслава Косіора. Косіор – етнічний поляк, який змолоду приєднався до більшовиків, брав участь в жовтневому перевороті, а потім створював підпільні більшовицькі організації в Україні. Десь у 1925-му він стає фанатичним прихильником Сталіна і починає рухатись по кар'єрних сходах. В 1928-му Сталін призначає його на найвищу більшовицьку посаду в Україні – генерального секретаря Комуністичної партії більшовиків України. Тут цей непоказний чоловік маленького зросту влаштовує свій маленький культ. Портрети Косіора висять на стінах шкіл і підприємств, на його честь названо Київський радіокомітет і безліч вулиць. Радянські газети щодня прославляють діяльність товариша Косіора та цитують його з будь-якого приводу. Наводять і висловлювання про куркулів. Куркуля не можна допускати до колгоспу навіть на відстань гарматного пострілу. І куркуль прагне задушити радянську владу кістлявою рукою голоду, але ми цю кістляву руку затиснемо на його горлі. На початку лютого 1930-го загони чекістів передислоковують з Росії в українські села, а з ними були так звані 25-тисячники. Це озброєні агітатори, які мали сформувати необхідну громадську думку в селі. Тобто переконати людей в тому, що в усіх негараздах винні куркулі і якщо їх вигнати, колгоспне життя відразу піде на лад. Агітатори, по суті, мали налаштувати односельців один проти одного. 25-тисячникам разом з чекістами вдалося і прискорити створення колгоспів, і сформувати так звані буксири – це селяни, які допомагали проводити розкуркулення. Самих селян просто примушували вступати до колгоспів. Наприклад, під час зборів закривали двері і тримали там людей, поки вони не напишуть заяви на вступ. Або, якщо хтось не хотів, їх закривали окремо і могли бити, поки людина не поставить свій підпис під заявою. Особливо затятих навіть заарештовували. 7 лютого 1930 року на місця надійшло розпорядження. Оперативний наказ Державного політичного управління УРСР, це спецслужба при НКВС, про організацію операції з масового виселення куркульського елементу з території України.
Це була чітка інструкція, як і що робити. У куркулів належало відібрати все, а їх самих повантажити у вагони і вивезти у Сибір. Грошей депортованим можна було взяти не більше як 500 карбованців на сім'ю і ще на 2 місяці продовольства. У кожного українського села свої трагічні історії розкуркулення, але у всіх них багато спільного. Зазвичай весь процес починався вночі чи рано вранці. До людей приходять агресивно налаштовані односельці, часто п'яні у супроводі спецзагонів ГПУ. До подвір'я під'їздить з десяток підвод. Людям не дають навіть вдягнутися. Разом з малими дітьми, старими, лежачими, хворими виганяють їх на мороз і починають грабувати хату. Якщо люди намагаються захистити своє майно, їх принижують та б'ють. І ще знущаються, як тільки дозволяє фантазія. Є свідчення, як куркулів та членів їх сімей зачиняли роздягнених в льохах та підвалах, занурювали у криниці та крижані ополонки, чіпляли на спину образливі плакати і змушували катати на плечах активістів. Знущалися не лише над чоловіками, наруги зазнавали і жінки, і старі люди, і навіть діти. До куркульських дітей активісти були особливо нещадні. Їх виводили роздягнених на мороз, прив'язували до стовпів, били, вимагали, щоб сказали, де батьки сховали хліб. Це жахливе дійство було придумано нібито для перевиховання куркулів. Завершувався процес тим, що розлючений натовп або розвалював хату куркуля, або просто в цю хату заселявся хтось з активістів. Але була і інша реакція на більшовицький терор – масовий спротив. Масові протести в Україні спалахнули наприкінці лютого 1930-го, відразу з початком звірячих розкуркулень. Почалося все на території сучасної Хмельниччини. З Плужанського району повстання перекинулося майже на всю Шепетівську округу. Люди кричали: «Не чіпайте куркулів, геть колективізацію, геть радянську владу, будемо вибирати старосту». У 22 селах розігнали сільські ради, побили активістів та комуністів і розібрали назад у колгоспнене майно. Далі з обрізами, мисливськими рушницями, але більше з сокирами і вилами пішли на райцентр Гриців. І 8 березня 1930-го повстанці його захопили. На придушення більшовики кинули два підрозділи кавалерійських полків зі станковими кулеметами, а ще прикордонників та загони міліції. До 13 березня повстання було придушене. Не встигли погасити Поділля, як запалало в іншому місті. 14 березня Станіслав Косіор повідомляє Сталіну про те, що у трьох районах Тульчинської округи практично вся влада у селах розігнана, а натовпи під керівництвом куркулів загрожують трьом райцентрам – Бершаді, М'ястковому та Вапнярці.
Одночасно селяни піднялися у Могилівській та Вінницькій округах. Загалом радянську владу там вигнали в 73 селах, а у прикордонному Червоноповстанському районі Одеської округи селяни зажадали, крім припинення розкуркулення та повернення посівного зерна, ще й відкриття кордону. Вони підійшли до застави, вимагаючи її ліквідації. У селі Яськи, це теж на Одещині, повсталі роззброїли міліцію, перекопали вулиці села, влаштували барикади та набудували дротяних загорож. Натовпи із кількасот людей співали «Ще не вмерла України». Більшовики та комсомольці з цього і кількох сусідніх сіл втекли в ліс. Москву повстання в 11 прикордонних районах неабияк налякали. На придушення повстань з Росії надсилають додаткові сили. Це і чекісти, і міліція, і озброєні комуністи, і кіннота. Одночасно, разом з усіма цими силами, до України Сталін направляє і свого поплічника. Це нарком робітничо-селянської інспекції СРСР Георгій Орджонікідзе. Він має особисто оцінити ситуацію в Україні. У листі Сталіну Орджонікідзе пише: в трьох округах – Тульчинський, Шепетівський і Могилівський – справжнє повстання селян. Повстання придушене зброєю, застосувавши кулемети, а в деяких місцях і гармати, убитих і розстріляних 100, поранених кілька сотень. Ці райони переважно з бідняцьким населенням, в інших районах такі самі бунти, причини – скороспішна колективізація, погоня за процентами, усуспільнення корів, звірячий натиск при зборі насіння, глум над релігією і церквою, обшуки, знімання дахів, підлоги, печей та інше. Загалом під час кампанії розкуркулення в 1930-му до Сибіру більшовики депортували майже 100 тисяч заможних селян з родинами. Сталін злякався такого масового супротиву селян. Бунтівна Україна не лише не давала зерна, але й взагалі могла зруйнувати всю імперію. Тож диктатор вирішив трошечки заспокоїти людей. У березні газета «Правда» публікує його статтю «Запаморочення від успіхів». Там Сталін всю провину за невдоволення селян перекладає на керівників на місцях, нібито ті викривили лінію партії. Цар хороший, а бояри погані, як завжди в Росії. Далі більшовики ухвалюють постанову, за якою штучно створені колгоспи підлягають розпуску. Протягом 100 днів з 10 березня до 20 червня в Україні з колгоспів вийшло 1,5 мільйони приватних господарств, тобто майже половина всіх колгоспників. А восени під час посівної в колгоспах залишилось менше третини селян, в основному бідняків.
Вимушений відступ від колективізації під тиском українських селян категорично не влаштовував Сталіна. Йому, нагадаю, потрібно було багато зерна, щоб прогодувати міське населення та, головне, забезпечити експорт. Отримати зерно він планував від повністю контрольованих колгоспів. Після коротенької перерви у 1931 році радянська влада починає новий наступ на селян, але цього разу спецоперацію ретельно готують кілька місяців. За півроку в Кремлі планують депортувати з України до Сибіру від 200 до 300 тисяч куркульських родин. Причому дивіться, який цинічний план. Списки на виселення мають складати чекісти разом з сільськими головами. Куркуль – найзліший ворог сільської бідноти. Знищимо куркуля як клас. Чом же ти ще й досі не в колгоспі? Головні гасла на плакатах 1931 року. Політичні карикатури, псевдовикривальні статті в пресі, навіть дитячі оповідання – все це теж частина спецоперації. Суспільство мало повірити, що куркулі на селі всюди, і саме вони всіляко шкодять радянській владі. Кожен сільський голова в Україні отримав листа, де чітко вказувалося, яку кількість людей треба розкуркулити в його селі. У архівах зберігся лист одного з голови подільських сіл, який отримав рознарядку на розкуркулення. Справи кепські. Мається письмове загальне для всіх сіл розпорядження негайно виділити 15-20% куркулів для висилки на Сибір. Що ж я можу зробити, коли маю таке бідне село, в якому немає жодного куркуля? Коли з цим запитанням я звернувся до представників влади, то мені відповіли, що коли я не знайду 15% куркулів, то сам поїду на Сибір. Ще кожному з цих людей треба видумати і сформулювати досить тяжке обвинувачення, якого кожен з них не чув і не бачив. Це все одно, що вбити цих людей. У березні 1931 року чекісти розпочали масові арешти. Назвали це вилученням контрреволюційних елементів із села. Тільки за березень арештували 19 тисяч селян. А влітку влада розпочала кампанію з депортації. Для цього заздалегідь підготували 69 ешелонів. Списки на виселення трималися в секреті, щоб не дати нікому втекти. Вночі і рано вранці чекісти разом з буксирними бригадами вдиралися в хати і виводили звідти людей. Є свідчення, що тих, хто пручався, розстрілювали просто на місці, незважаючи, чоловік це, чи жінка, чи дитина. Зиму 1931-1932 років пограбовані і зігнані до колгоспів українські селяни ледь пережили. У більшості районів люди реально жили впроголодь, але навіть так вони все рівно піднімали повстання проти радянської влади. Зрештою, щоб якось упокорити селян і помститися їм за ці бунти, сталінська влада організовує в Україні штучний голод.
Остаточно рапортували про знищення куркулів як класу на 12-му з'їзді українських комуністів у 1934 році. Там назвали цифру. З початку 1928-го ліквідували 200 тисяч куркульських господарств. Всі, які були. Є й інші дані. Енциклопедія українознавства стверджує, що за 1930-32 роки з України було депортовано переважно до концтаборів ГУЛАГу 850 тисяч селян. Точної кількості вбитих під час розкуркулень, протестів, катувань у тюрмах ми не знаємо і досі. Так що, коли вам знову хтось почне розповідати про найсмачніший радянський пломбір, просто розкажіть їм ці факти, бо це реальна історія.